Фармадол. Забудь про головний біль.
З мангалом і казанком вони ледь не перші виїжджають на деокуповані території, аби нагодувати українців гарячим обідом. Від двадцять четвертого лютого Київський благодійний фонд приготував понад вісімсот тисяч страв.
А діток скільки у вас? Двоє. От у нас, нам, от у нас сьогодні такий от маленький бонус. Угу.
Олександр Кравченко – виробник напівфабрикатів і керівник київської ініціативи «Суп патріот». У перший день повномасштабної війни він разом із командою кухарів у сховищі готував їжу для територіальної оборони.
Ми отримали перше замовлення від групи Т Р О, яка з, у нас запитала сімдесят порцій. І на другий день ми приготували двісті порцій, на третій п'ятсот, на четвертий тисячу. І от ми, в принципі, так от подвоювали наші зусилля.
Так, якось волонтери разом з іншими закладами Києва за день зварили тридцять тисяч порцій гарячого. Возили обіди і на захід для переселенців. Нещодавно організація повернулася з Харківщини. Туди, а також до Херсонщини, волонтери планують їздити раз на тиждень.
Найближче села, от навіть, я ж говорю, там двадцять сім кілометрів від е, Ізюму, у них там взагалі, ну, ну реально от, гуманітарна катастрофа. Вони там радіють абсолютно всьому. От ми навіть привезли там суп, ми привезли там деякі інші речі, хліб, там, ну такі, от, знаєте, от, ну, абсолютно базові речі.
Зараз київська ініціатива планує доставляти перші страви ще й у замороженому вигляді.
Борщ у нас такий більш класичний, в якому можна відчути там е, прямо фракцію картопельки, там капустки і всього такого. А взагалі він буде випускатися в форматі смузі. Тобто це буде повністю перебитий борщ, він буде доставлятися в спеціальних таких брикетах, навіть на передову, і там просто не треба абсолютно ніяких генераторів.
Паралельно Суп патріот годує в столиці працівників критичної інфраструктури, а також українців із малозабезпечених і багатодітних сімей. От за борщиком прийшла п'ятдесятирічна Єлена з онучкою Тетянкою. Дівчинка разом із батьками пережила окупацію в селищі Чернігівської області. Зараз родина перебралася до бабусі.
У нас стреляли и ракеты летали. Да, ми в погреб лізали.
Мы взяли борщик. Сейчас мы вот идем за Алиной, за старшей девочкой. Сейчас мы придем домой, покушаем.
В його вкусний елегенті.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.